Щасливий бути в Житомирі в рамках великого благодійного туру з піснями до перемоги. Не дивлячись на те, що я артист інструментального жанру, я вважаю, що інструментальна музика, вона теж вміє співати. Це вже 12-й концерт спільно з Національним кінотеатром Світ ТВ та організаторами Садиба Мюзік. Унікальність цього туру полягає в тому, що не 80, не 50, не 90%, а всі 100% йдуть на потреби армії. Тобто фактично сьогодні я виступаю, а люди роблять свої донати, купуючи квиточки. Ми вже придбали 6 ударних дронів «Сірко», які вже на фронті нищать ворога. Ну а сьогодні є можливість ще щось дозібрати для того, щоб відправити нашим янголам світла, нашим хлопцям та дівчатам Збройним силам України.
Ви рахували, взагалі підраховували від початку повномасштабного вторгнення, скільки всього вже було зібрано для Збройних сил України?
Було дуже багато концертів, на яких було декілька артистів. Я знаю точно, що сума явно перевалила там за 3 мільйони євро, але знову ж таки ще раз скажу, що дуже багато, коли на сцені були інші артисти, це все не важливо насправді. Важливо рухатись вперед, постійно збирати допомогу, чи фінансову, чи то якісь сітки, чи то прям напряму купувати ці джипи і відправляти їх на передову. Це головне.
Найчастіше якими є запити від військових?
Дуже багато було запитів по нічному баченню. А зараз, дивіться, це запит номер один – це дрони, FPV-дрони, ударні дрони. Сьогодні то точно це. І великий період був на початку повномасштабного вторгнення. Це були джипи, машини, які теж допомагали рятувати наших військових.
Рятуємо музикою.
Так.
Вітаю, звати мене Тетяна Дукач, це Суспільне Житомир. І сьогодні з нами піаніст-віртуоз Євген Хмара. Мої вітання вам.
Доброго здоров'ячка.
Знаю, що ви декілька годин тому приїхали в Житомир і побачила в Інстаграм, що ви вже запостили фото. Крім Михайлівської вулиці, це улюблена вулиця усіх житомирян, і Михайлівського собору, чи вдалося ще щось побачити?
Знаєте, як бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Це про нас, коли ми приїжджаємо в якісь міста. Дійсно, Михайлівський собор, ми там зупинились, там смачні кав'ярні, випили кави. Звичайно, я знаю Назву не будемо казати, тепер це Центральний Житомирський парк. Обожнюю його з цим місточком, по якому неодноразово я гуляв, і з житомирянами ми знайомі через культурну версію Дня Житомира. Неодноразово я тут був, за що дуже вдячний насправді місцевій владі за організацію саме таких подій, тому що мені здається, що така от культурна версія, вона привчає все-таки українців до чогось іншого. Таким чином, я дуже вірю в силу культури, і мені здається, що це теж певний базис нашої держави. Тому прям клас, я дуже щасливий бути тут сьогодні.
Ви приїжджаєте в кожне місто, і я переконана, що ви відчуваєте певний вайб цього міста. А скажіть, будь ласка, які асоціації з Житомиром?
Ну, з Житомиром, дивіться, це молоді, красиві люди. Це однозначно. Це перше, тому що кожен раз, коли я тут, ну, якісь просто фантастичні, там, причому, ну, дівчата, хлопці завжди вони танцюють, дуже активні, дуже відкриті, знаєте, дуже такі, я не знаю, чесні, можна так сказати? Знаєте, от є така от аудиторія, коли от їм щось не подобається, мені здається, вони це проявляють.
Можна, чому ні?
Коли щось подобається, вони це теж дуже проявляють в позитивному плані, тому це абсолютно, так, це про Житомир.
Емоційні відкриті. Ваша програма так і називається «Музика для зцілення душі». У мене до вас зустрічне запитання. Особисто для вас музика – це що?
І знеболювальне, і те, що дійсно зцілює, і те, що в першу чергу взагалі про життя, якщо говорити, музика – це мова, і це те, що коли ти не можеш щось пояснити словами, музика це здатна розказати, розкрити. А музика дозволяє, знаєте, знаходити ті ключики, які десь лежать незрозуміло де, музика їх знаходить. І завдяки цим ключикам потім відкриваються якісь іноді двері, а іноді потаємні куточки наших душ та сердець. Це однозначно.
Як ви знаходите ці паролі, ключики до музики? Чи вона до вас знаходить?
Ви класне питання задали, тому що в мене є свій жарт, що як приходить музика на питання, поясніть. А я не знаю, не можу пояснити, і вигадав таке пояснення, що, знаєте, як Wi-Fi роутер, коли в тебе немає паролю доступу, ти не під'єднаєшся до інтернету.
Ага.
Тут так само. Тобто музика, вона ж не пишеться для чогось чи для когось. Вона приходить в той чи інший період. І сьогодні, як кожен українець переживає свою біль, свої страждання, своє світло, яке треба тримати, цю вертикаль світла, тому що якщо ми всі зневіримось, ну не буде цієї перемоги. Тобто це дуже важливо насправді.
Як тримати цей баланс, де його знаходити, що потрібно собі відкривати, на що потрібно акцентувати свою увагу для того, щоб бачити краще, щоб орієнтуватися на краще, ну і, звичайно, разом до перемоги.
Ви розумієте, Тетяно, що б я зараз не відповів, як пояснити мамі, дружині, доньці, які втратили свого батька. Жодних слів не може бути. І насправді, повертаючись до музики, мені здається, що музика може трошечки допомогти, але ніхто і нічого ніколи не загоїть ці рани по-справжньому. Але в той самий момент От в Святому Письмі було написано «По вірі нашій, де буде нам». І чому я кажу про те, що світло потрібно тримати? Тому що наша віра здатна створювати реальність навколо нас. Коли ми всі в унісон будемо на 100% вірити, що ця перемога буде, знаєте, от я жартую, у нас тут українці люблять застолля, там піднімають, кажуть, там, за перемогу. Так от дуже важливо додавати за перемогу у 2024 році. І всі, якщо в унісон почнемо так робити, так воно і буде. Дивіться, ми дивом не впали. Це було диво, що ми продовжуємо бути українцями.
Ну, ми пам'ятаємо 2022 рік.
Абсолютно. І я переконаний, що таким саме дивом ця війна закінчиться. Ми не знаємо як, ми не пророки, але я переконаний, що вона закінчиться в один день. Всі наші хлопці та дівчата будуть повертатись додому, ми всі будемо ридати від цього щастя. Але однозначно я вірю всім серцем в те, що Україна, вона настільки буде потужною, настільки ми переживемо, і це буде, знаєте, такий поштовх. Тобто всі країни, до яких ми сьогодні прагнемо, вони будуть до нас приїжджати і дивитись на нас. І це не якесь там високомір'я, я просто дуже вірю, що так буде. Я закликаю до того, що всі ми маємо в це вірити, бо так буде.
Якщо на сьогоднішній день сказати, хто такі українці, як би ви описали?
Давайте трошки історично. Хто такі українці? Українці – це люди, які завжди співали, які збирались родинами, селами, в яких є це відчуття клітинне на рівні ДНК сімейності, любові до землі, бо українці – це землероби. Українці – це нація, яка пережила війни, нація, яка пережила голодомори, таку кількість революцій.
І потрясінь.
Ще одна війна, настільки масштабна, наймасштабніша війна після Другої світової війни. Якими тепер ми можемо бути? От такими, розумієте, до небес широченними. Є вислів, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Так от тепер на рівні ДНК, на клітинному рівні, хто такі українці? Але був Радянський Союз, який прийшов і сказав, що ми тут якийсь придаток до болот, центр десь там на болотах, а ми якісь не такі. Люди, які розмовляють українською, це люди з села, еліта розмовляє мовою 404, розумієте? Тобто скільки підмін, і ми, на жаль, сьогодні цей комплекс меншовартості українців, він трошки змінюється. Насправді війна це змінює, але все-таки, що ми такі десь не такі, там десь краще, це те, що мене найбільше дратує. Тому, насправді, потрібно просто зрозуміти, хто ми, бо ми неймовірні. Але для цього, безумовно, потрібно працювати, не лежати на дивані і казати, да, от ми дійсно класні українці. Ні. Через труд, а все інше у нас є. Подивіться, найкращі айтішники, дивіться, артисти там циркового жанру. Господи, зараз я буду перераховувати, подивитись на Європу, на Штати, та всюди українці працюють. І круті українці.
Дуже багато українців виїхало за кордон, як їх повернути з вашої точки зору? Я розумію, що ви не політик, щоб давати такі відповіді на питання, але як ви бачите цю ситуацію?
Дивіться, Україна переможе. У мене в цьому немає сумнівів. І коли Україна знову стане на ноги і почнуть загоюватись ці рани, До нас не те, що повернуться наші українці, до нас почнуть їхати іммігранти з інших країн. От зараз знову я не хочу включати тут вангу і казати, з яких країн хто куди буде приїжджати, але величезна територія з фантастичною землею, з фантастичними людьми, а два моря. Розумієте, тут скільки ще нових міст навіть можна побудувати, не кажучи про той ресурс, який є вже сьогодні. Тому, знову ж таки, можливо, моя відповідь в рожевих окулярах. Можливо, потрібно, був би політиком, треба було відповідати більш конкретно, що потрібно поетапно зробити. Це дійсно має бути програма. Але в першу чергу, от коли не прийде це усвідомлення потужності саме цієї землі, у нас не буде бажання їхати кудись. Війна дійсно змінила дуже сильно кожного з нас. Війна змінила музику, яка приходить. І дійсно для мене це парадокс, тому що коли я сидів в сльозах 24 лютого 22 року і грав у ці перші мелодії, на другий день дійсно почали приходити якісь позитивні мелодії. Ще раз кажу, знаєте, от як коли ти кладеш щось на ваги, з іншого боку треба щось покласти. Я от розумію, що вся ця біль сьогодні українська, а з іншого боку є енергоінформаційна субстанція під назвою музика, яка здатна звучати саме так, в такому прояві, як ми її чуємо, тільки на цій планеті, тому що тут певний хімічний склад нашої атмосфери, музика – це хвилі, які розповсюджуються серед атмосфери, як доказ тому. Послухайте музику під водою, вона там буде звучати абсолютно по-іншому. Трошки метафізики, вибачте, але мав сказати. От, так музика дійсно має прямий вплив на наші організми. Як доказ, подивіться на Ютубі десь, як коли висипають якийсь пісок на поверхню, вмикають музику, цей пісок починає структуруватись.
Угу.
Так само відбувається з водою, вона змінює свою структуру молекул води, ну а ми з вами, люди, це 70% води. Тому дійсно музика дуже впливає. Те, яка вона приходить, я ніколи не знаю, яка прийде. Але дійсно, от чомусь, коли почалась війна, мені хочеться якомога світлої музики грати.
Я знаю, що ви з дитинства були закохані в авіацію. Це правда?
Правда.
А як так сталося, що з 7 років ви почали писати музику?
Авіація нікуди не ділась.
Вона в вашому серці?
Абсолютно, вона в серці. Да. Мені так шкода, що сьогодні не видно цих літачків, тому що, не дивлячись на свій вік, вже здоровий лоб, але коли летить літак, я все одно дивлюсь завжди в небо. Це дійсно любов, я вмію керувати літаком.
Тобто
У мене є історія з компанією «Антонов». Насправді я мав летіти 30-го, не 30-го, на 30-річчя незалежності в Мрії з роялем на борту.
в мрії. Тобто те, що трапилось з мрією, для вас це був удар сильний.
Трошки. Це просто, дивіться, це для мене особистість. Мрія Ан-225, наш літак – це особистість. І втрата, от як я втратив рояль величезний під час повномасштабного вторгнення, так само це для мене особистості. Абсолютно.
Я дуже вірю, що, звичайно, мрія номер один, вона, да, похоронена, але буде мрія номер два, яка полетить, розправить свої крильця, покаже знову всьому світу цей наш символ, бо це символ України. Ейфелева вежа – це Париж, Франція, а Ан-225 – це символ нашої України.
Ви пам'ятаєте свій перший музичний інструмент?
Звичайно, це металофон такого розміру, дитячий, на якому я грав чайними ложечками.
І які були враження тоді у вас маленького?
Та які враження? Я не пам'ятаю враження, тому що я маленьким був.
Ви не розуміли, що відбувається? Вам просто подобалось?
Мені просто подобалося, але мені дуже подобалось повторювати ті мелодії, які звучали в просторі. Я їх намагався відтворювати, не знаючи взагалі музичної грамоти. І, до речі, мені сьогодні дуже цікаво спостерігати за своїм сином, який потроху починає освоювати інструменти. Ми з ним почали грати в гру мажор-мінор. Мажор – це, пояснимо, да, це весело, мінор – це грустно. І зараз я йому прям нажимаю так, нажимаю, він такий мажор, я нажимаю, він мінор, потім нажимаю, він мінор. Тобто автоматично, тобто я розумію, що в мене такого слуху не було в дитинстві, а він прям, це так швидко. От я прям думаю, не знаю, я не дуже вірю, що він буде музикантом, якщо чесно. Мені здається, дуже рідко так відбувається, коли там, це стереотипи, знаєте, ми були медиками, і ти будеш медиком, і діти твоїх <laughs> дітей теж будуть медиками.
Тобто ви із тих батьків, хто не наполягає.
Ми проти. Однозначно, ми за право вибору. І от я вважаю, що найбільше диво на нашій планеті – це є життя. Друге диво – це йти своїм шляхом.
А ми з вами поговоримо про те, що всі обговорюють. Це звільнення Валерія Залужного.
Ви знаєте, я просто думаю, що ми настільки звикли все сприймати через політичну призму, і, можливо, так воно і є. Але все-таки Валерій Федорович заслуговує на таку подяку від українського народу, що її неможливо описати словами. Просто неможливо. Це велич, це глиба. Завдяки саме ньому, я вважаю, звичайно, і українському народу, але він головнокомандуючий. Ми вистояли, ми витримали цей натиск повномасштабного вторгнення, коли Росія сюди йшла там за 3 дні получити Київ і так далі. Потрібно підтримувати владу, особливо під час війни. Однозначно. Якщо сьогодні ми будемо розгойдувати якісь качелі, це все може спричинити якісь революції. Ми ж не говоримо про великі революції, це може бути якісь маленькі островки, але це точно все, що сьогодні подібне може відбуватися.
Локальні.
Я вважаю, що це може додати сили ворогу. Тому насправді підтримуємо сьогодні діючу владу, це необхідно. Коли закінчиться війна, ми будемо розбиратись, хто правий, хто винуватий, і там вже будемо виходити, відстоювати свої права, бо ми демократичне суспільство. І на відміну від країни 404, ми абсолютно вільно можемо це робити і навіть з вами спілкуватись на телебаченні і говорити про наші справжні думки.
У вас дуже багато зборів на сторінці в Інстаграм, я звернула на це увагу. А наскільки зараз складно це робити в В сьогоднішніх умовах? Тому що на початку повномасштабного вторгнення була консолідація, вона була надзвичайно масштабна і всі хотіли максимально допомогти. Проходить час, є різні ситуації, економіка країни, ми розуміємо, в якому стані, у людей стало менше грошей і донатять вони, звичайно ж, менше.
Так. Це той момент, коли трошки про негатив поговорю. Дивіться, як тільки починаєш виставляти щось в соціальних мережах, ти одразу потрапляєш в тіньові бани. Тіньовий бан, що це таке? Це коли просто люди не бачать того, що ти робиш. Я з них, мені здається, я вже просто перестав вилазити. Про що це говорить? Це говорить про те, що хтось там, хто керує цими соціальними мережами, це допускає. Це робить для того, щоб нас було менше. В той самий момент, все правильно ви сказали, що в українців стало набагато менше грошей. Я переконаний в тому, що потрібно виїжджати за кордон, потрібно продовжувати показувати нашу культуру, яка потім принесе в наш бюджет, нашим військовим, нашим медикам ту допомогу дійсно необхідну. Тому, на мою думку, я вважаю, що артисти мають виїжджати, бо
Ми маємо нагадувати про себе і про те, що відбувається в Україні. Я правильно розумію вас?
ви знаєте, абсолютно правильно, я просто хотів сказати, що тільки, наприклад, Джамала, вона принесла там біля мільярда доларів допомоги Україні.
Угу.
То я думаю, що кожен українець, який може виступати за кордоном, у якого зрозумілий міжнародний формат, я переконаний, що потрібно прямо на державному рівні це робити.